В кінці сімдесятих років почали строїти тут рисову систему. Рисова система – це каскад таких питательних, подающих, збросних каналів. Десь в шістдесят дев'ятому році була закінчена стройка, і з тих пор тут в нашому районі вирощується рис. Площа нашого господарства десь приблизно чотири з половиною тисячі гектарів. На даний час засіяно у нас тисяча шістсот гектар під рис. У дві тисячі четвертому році ми прийшли на місце збанкрутілого совхозу. От і з тих пор в нашому господарстві були приблизно сто двадцять чоловік. Коливається в залежності від сезону робіт. Ми збуваємо його на внутрішній ринок. Україна ще вісім років забезпечила сама себе рисом відсотків на сорок. Зараз відсотків на п'ятдесят п'ять. Тобто ринок ще достатньо не заповнений.
Середньостатистично два з половиною чи два і сім десятих кілограма українець їсть, а китаєць сто тридцять. Всього на Україні в минулому році дванадцять тисяч сімсот було гектарів рису. Ну, а в цьому, я думаю, що буде більше. Тут ми проводимо гібридизацію, тобто схрещування батьківських форм рису. Це лізиметри, сюди садять рис і наповнюють водою. Там є дно, тобто вода звідти нікуди не дівається. І рис росте, ну, як ви знаєте, він в воді росте. Відра це так, відра вони виглядають відрами, називаються вони вегетаційні посудини. Це для того нам потрібно, щоб батьківські форми, які зацвітають не одночасно, цвіли все-таки одночасно. Ми таким чином одну форму висаджуємо раніше другої і досягаємо ефекту, що у нас вони цвітуть в один день практично. Це культура, яка походить з Південно-Східної Азії. Вся складність селекції – це була перетворити модель цього рису, який росте у них, привести до наших умов. Тобто скоротити вегетаційний період, зробити його більш холодостійким, більш пристосованим для наших умов. Оце була проблема. Зараз вона так частково вирішена. Спроби були Мабуть, десь на початку сорокових років. Це було, була дельта Буга і Інгульця. Були фотографії, коли в сорок першому році жінки десь, ну я, я не знаю, скільки їх, дуже багато. І вони це сапками проводять воду, рис росте. Далі в таке розповсюдження велике рис отримав, коли побудували краснознаменську систему. Завдяки цій краснознаменській системі оці всі ці пустоші, тут нічого не було, тут нічого не росло, солончаки, солонці і так далі. Оце все було окультурено, вкладені великі кошти, великі трудові затрати і, в общем-то, побудовані оці рисові системи, яких зараз, в принципі, більше в Україні не будують. Тому що це дуже витрата технологій. Зараз ми працюємо в напрямку, щоб поширювати наше рисівництво. Ми втратили Крим, там, на жаль, половина наших рисових систем зрошувальних е, залишилась. Щоб компенсувати ці втрати, ми працюємо над поширенням технологій на краплинному зрошенні. Ну, певні успіхи є, але лише три роки у нас ця практика ведеться. Ну, це, по-перше, дуже складна робота, важка. Це технічно важко виконувати, це вода, це чоботи і все літо там. Тут якесь, якесь повинно таке бути трудолюбія і впертість якась одночасно. Ну, це, мабуть, найважливіше. А щоб успішно це було, то ще треба знати його біологію. Як він себе веде, як він реагує на те чи інше, ту чи іншу зміну якихось факторів і так далі. Відновлюється, відновлюється, поширюється, особливо в Голопристанському районі. Там були рисові системи, зараз вони відновлюються. Є звідти і замовлення, є і люди, які приїжджають, хочуть щось навчитися і пробувати. Ми зараз впроваджуємо такі новітні методи, будуємо біотехнологічну лабораторію, що з цього вийде, воно майбутнє покаже. Але будемо працювати і на генетичному рівні. Селекція – безперервний процес, я ж говорю, вона ніколи не закінчиться, доки, доки людина буде це робити, як не робот. І, в принципі, мета одна – це створити сорт, ну, такий, щоб, ну, просто без слів. Всі брали і сіяли, і були раді.